третє травня, йдемо дивитися, як наш виноград пережив двадцять шості заморозки, двадцять сьоме, двадцять восьме та ті, що були сьогодні вночі. Ми його не відкривали. Йому так сподобалося тепло, що він проріс сквозь ґрунт. Бачу таке вперше, але намагалися якось його врятувати. На тому тижні всі пагони, котрі повилазили з ґрунту, ми намагалися вкрити усім все, що було під рукою. Це були ведра, тази, куртки, агротканина. Зараз буду намагатися його якось відкопувати з попиткою його не пошкодити. Жахлива картина, майже весь виноград, який був з великими пагонами, це все відламалося. І тут дивишся і думаєш, чи краще б він замерз і благополучно знову би відріс, або то, що він зараз, то, що не зламалося, згорить на сонці. Ми його, звісно, притинили, але що воно буде, побачимо через тиждень.